Хитрий їжачок. А я цілим серцем держуся наказів твоїх. Псалом сто вісімнадцять, шістдесят дев'ять. П'ятирічний Павлик часто потрапляв у всякі неприємні історії. І хоча він з цікавістю слухав біблійні оповідання для дітей, але ніколи не застосовував до себе Божих уроків. Батьки Павлика багато молилися за нього і часто карали його за погані вчинки. Але нічого не допомагало. А коли мама питала Павлика: «Ну чому ти такий неслухняний?», то він відповів: «Ні, я не такий уже неслухняний, а тільки трохи». Тато вже не раз пояснював йому: неслухняність, навіть найменша, це гріх, а гріх завжди призводить до біди. Якось Павлика мало не збила машина. Це сталося через те, що він без дозволу вийшов на двір і почав грати там м'ячем. А коли м'яч полетів на проїжджу частину дороги, Павлик побіг за ним, навіть не подивившись на всі боки. На щастя, уважний водій встиг вчасно загальмувати, і Павлик не постраждав. За цей випадок він був суворо покараний. Того ж дня тато вирішив серйозно поговорити з ним. Сподіваюся, тепер тобі зрозуміло, що непослух дуже небезпечний. Ти ж міг загинути, сказав він Павлику. Ні, не міг. Просто я побіг за м'ячиком і забув про машини. Точніше, трохи забув. Тато докірливо похитав головою і сказав: Запам'ятай, синку, неможливо бути трохи неслухняним або трохи слухняним. Таких людей рано чи пізно обдурить їх власний гріх. Як це обдурить? Здивувався Павлик. А ось як. Якщо ти дозволиш йому хоч трохи увійти в твоє серце, то він забере в тебе все, пояснив тато. Як він може це зробити? Недовірливо запитав Павлик. Для того, щоб ти краще зрозумів це, я розповів тобі одну історію. Павлик дуже зрадів, бо любив слухати всі розповіді, а особливо цікаві. Тільки будь уважним і постарайся зрозуміти, чого можна навчитися з цієї історії, додав тато і почав свою розповідь. Це сталося у лісі. У цей день зранку світило лагідне сонечко, і всі звірятка бігали і стрибали, радіючи теплу та яскравому світлу. Але потім все небо вкрилося чорними хмарами і пішов сильний дощ. Стало дуже холодно, і звірі розбіглися по своїх норах. Лише один заєць продовжував стрибати під дощем. Хоча в нього теж була затишна нора, але він не поспішав сховатися в ній. Йому хотілося ще трішки побігати.
Трохи побігати? Тату, мені здається, що цей заєць трохи схожий на мене, вигукнув Павлик. Я теж не люблю сидіти вдома. Так, про це ми поговоримо пізніше, а зараз слухай, що було далі, сказав тато і продовжив свою розповідь. Зайцеві дуже не хотілося ховатися в нору, але дощ не припинився, і він весь змок. Тремтячи від холоду, заєць прибіг у своє укриття і ліг на сухий мох. Хоча в його норі було тепло, але заєць довго не міг зігрітися, бо надто довго бігав під холодним дощем. Тепер він був дуже радий тому, що має таке гарне безпечне укриття, де можна перечекати негоду. Але тут у його нору просунувся маленький гострий ніс. Побачивши його, заєць відразу зрозумів, що цей ніс належить їжачку, і невдоволено сказав: «Що тобі тут треба? Іди звідси швидше». «Але в мене немає нори, і мені нема де сховатися від дощу», – жалібно промовив їжачок. «Пусти мене, будь ласка, до себе». «Та в мене тут і так тісно», – нерішуче відповів заєць. «Ти краще шукай собі місце в когось іншого». «Тоді дозволь мені хоча ще трошки просунутись до тебе», – благаючи попросив їжачок. «Я так змок і зовсім замерз». «Гаразд, але тільки трохи», – навіть не подумавши, погодився заєць. Не встиг він договорити, як хитрий їжачок швиденько заліз у нору і розправив на спині свої гострі колючки. «Негайно забирайся звідси!» – сердито зажадав заєць і, підвівшись на весь зріст, зібрався виставити геть непроханого гостя. Але маленький їжачок безстрашно підбіг до нього і почав колоти його своїми голками, виштовхуючи зайця з нори. «Ой, ой, ой!» – голосно заволав той. Від сильного болю заєць так ослаб, що вже не міг боротися зі своїм ворогом. А їжачок продовжував колоти його доти, доки зовсім не виштовхав із нори. Після цього нахабний загарбник ліг на зручному ліжку з моху, насолоджуючись теплом та затишком. А в цей час заєць, тремтячи від холоду, марно намагався сховатися від дощу під великим деревом. Йому було до сліз прикро, що такий маленький їжачок зміг відібрати нору в нього, великого та сильного зайця. І все тому, що він сам дозволив цьому хитруну трохи просунутися у своє житло. Звичайно, тепер заєць ні за що не зробив би такої жахливої помилки, але вже було надто пізно.
Закінчивши свою розповідь, тато замовк, а Павлик схвильовано сказав: «Тату, мені здається, що хитрий їжачок – це гріх. Заєць пустив його тільки трохи, а їжачок відразу його обдурив». Значить, ти зрозумів, що бути неслухняним навіть трошки дуже небезпечно? Запитав тато. Так, і я не хочу, щоб цей гидкий їжачок гріх у мене щось відібрав, відповів Павлик. Дуже добре. Тоді давай разом попросимо Ісуса, щоб Він допоміг тобі бути слухняним йому завжди та у всьому, а не лише трохи, сказав тато. І з цією татовою пропозицією Павлик охоче погодився.